Микола, вітаю. Розкажіть, будь ласка, як розпочалася ваша співпраця з НАТО і які у вас зараз є поточні проекти?
Сумський державний університет співпрацює з НАТО ще з 2007 року. Мої колеги розпочинали цей шлях. Власне, на той момент це було доволі складно, тому що рівень підтримки НАТО був вкрай низьким, і тому розпочинати цей процес було моїм колегам Андріані Костенко, Сергію Королю доволі складно. Тим більше були на той час і протести певні проти зближення України з НАТО, і ми мали ось переборювати це. Я нагадаю, що підтримка була на рівні 20% вступу України в НАТО. Тобто це початок був насправді доволі складний. Далі президентство Януковича, можна зрозуміти, наскільки це було складно і безперспективно цим займатися, тому що на офіційному рівні було поставлено на паузу інтеграція України в НАТО, і тому, власне, проводити діяльність в університеті в цьому контексті було складно, жодних і задач не ставилося, тому це було більше на ентузіазмі. Я почав займатися з 2016 року в Сумському державному університеті. Ми з колегами створили Центр досліджень регіональної безпеки, який я наразі очолюю. І у нас продовжилася або вийшла на певний рівень співпраця з Центром інформації і документації НАТО, за що ми дуже вдячні їм. Власне, з 2016 року вони нас підтримують організаційно, фінансово, і ми, власне, ось вже 7 років намагаємося бути таким контактним центром в Сумській області, який і з одного боку реалізує державну політику в сфері інформування громадськості щодо європейської євроатлантичної інтеграції України, і, власне, зі своєї ініціативи, з огляду на ті цільові групи, які в нас тут є, студенти, аспіранти, власне, молодь, ми знаходимо різні формати, які б ми могли запропонувати, які б мали інтелектуальну складову, і певну розважальну складову, і спортивну складову. І таким чином доносити до різних цільових груп взагалі розуміння, що таке НАТО, що таке НАТО сьогодні, які задачі ця організація ставить, як Україна співпрацює з НАТО, чому нам це важливо, чому Україні треба стати членом НАТО. Ми організували досить багато дебатів і вважаємо, що це дуже класний формат, коли студенти зі студентами, школярі зі школярами дебатували щодо НАТО, щодо перспектив членства України в НАТО, щодо складностей цього шляху. Також ми почали співпрацю з 2017 року з Центром підвищення кваліфікації Сумської обласної державної адміністрації і, власне, є великий запит проводити лекції, заняття з державними службовцями, зі співробітниками органів місцевого самоврядування щодо, знову ж таки, євроатлантичної інтеграції України, щодо політики, щодо тих змін, які проходять в українській державі щодо нашого руху в НАТО. І ми ось 2017 року на постійній основі започаткували курс, пов'язаний з євроатлантичною інтеграцією України, і всі ці роки працюємо і викладали вже сотням співробітників органів центральної влади.
А що ви тоді саме обговорили в 2016 році? Адже тоді був Варшавський саміт НАТО, де було відновлено концепцію стійкості, Resilience, і я знаю, що ви були особисто на цьому саміті. Розкажіть, будь ласка, свої враження і які у вас тоді були враження від НАТО?
Це був доволі такий доленосний саміт не з точки зору якихось принципових рішень, а з точки зору переосмислення певних речей. Наприклад, те рішення, що кіберпростір тепер стає таким оперативним простором, де також можлива війна, де також можливі ворожі дії, і треба більше приділяти увагу кіберпростору, як фізичному просторі, як в космосі, наприклад, так і в кіберпросторі треба розвивати відповідну інфраструктуру, відповідну готовність НАТО до протидії. Це було дуже важливо. Також обговорювалося, я дуже добре пам'ятаю, як ЄС і НАТО мають співпрацювати більш тісно в питаннях безпеки. Тому що до цього були різні дискусії, чи має Європейський Союз мати власну армію, чи НАТО достатньо, чи не буде це дублюванням певним, так? Чи наскільки Євросоюз в яких форматах має співпрацювати з НАТО. І були прийняті певні рішення, як на мене, які реалізуються, і Євросоюз наразі, як ми бачимо, не йде шляхом створення спільної армії. Ну, таких заяв наразі ми не бачимо. Щодо стійкості, якраз були прийняті рішення і стійкість як концепт, і підходи до реалізації стійкості з 2016 року почали, їх прописали в основні основоположні документи НАТО. Там є 7 позицій, 7 сфер стійкості, які мають бути забезпечені в будь-якій екстраординарній ситуації. Так, там електроенергія, питання, якщо буде масове переміщення людей, що робити в такій ситуації, як забезпечити логістику в ситуації надзвичайної. І ми бачимо, що хоч ми говоримо про епідемію, пандемію ковід, хоч ми говоримо про російсько-українську війну, хоч ми говоримо про масову міграцію, яка відбулася в Європу, саме ось ці питання є актуальними. Тобто стійкість, і НАТО до цього прийшло, стійкість – це певний така річ, яка пронизує всі сфери державної безпеки. І стійкістю, забезпечення стійкості треба працювати. Якщо вийти на певний рівень забезпечення стійкості в суспільстві і в державі, то тоді держава стає готова до різних надзвичайних ситуацій. І не треба спеціально готуватися до війни. Можна налагодити систему так, що вона буде готова працювати і в умовах військового часу, і при пандемії, і при землетрусі, наприклад, як це було в Туреччині, і таке інше.
Студенти, аналітики, представники місцевих та центральних органів виконавчої влади беруть участь у ваших заходах спільно з НАТО. І як вони оцінюють НАТО? Чому НАТО важливе на думку вашої цільової аудиторії?
Насправді нам приходиться переконувати, чому НАТО важливо. Тобто, якщо б всі усвідомлювали, наскільки НАТО важливо, наскільки це може допомогти нам у забезпеченні безпеки, то, можливо, в нашій діяльності взагалі б не було сенсу. Тобто, у нас основна задача – це, власне, переконувати і інформувати. Якщо ми говоримо про державних службовців, про, власне, колег, які займаються дотичними питаннями безпеки, міжнародних відносин, їх переконувати не треба. Вони досить давно вже входили в ті 20% ще в 2000-х роках, які розуміли, що шлях України – це західні структури, це Євросоюз і НАТО. Ми працюємо з тими, хто, власне, мало що знає про НАТО, у кого НАТО або викликає певну відразу, це старше покоління. Ми також частково намагаємося з ними працювати, але фокус на тих, хто виріс в ті часи, коли про НАТО ніхто не говорив особливо. Так? Це наші школярі, це наші студенти, і не секрет, що в школі програмою не передбачено час для того, щоб ознайомити школярів, що таке НАТО. Можливо, на якихось спецкурсах з історії України там трішки, можливо, щось розповідають, що така організація є. Але ми не задоволені тим рівнем знань і розуміння про Євросоюз, НАТО у наших школярів, у наших студентів. Тому на наших заходах наша одна з ключових задач – це просвітництво, щоб чітко розуміли, що таке НАТО, яке НАТО було в момент створення і яку еволюцію Альянс пройшов до сьогоднішнього дня. Тому що НАТО в минулому столітті, НАТО сьогодні – це дві великі різниці, різні задачі виконують блоки. І тому ось наша задача – це все показати і разом з нашими школярами, студентами, з нашими колегами розглянути це. Ми не займаємося пропагандою, ми не займаємося промиванням мізків. Так, це формати інтелектуальні, де є можливість у кожного прочитати, подумати, висловитися в рамках дебатів, в рамках студентського дискусійного клубу, який ми створили, де кожен має можливість запропонувати тему, кожен має можливість подискутувати.
А як ви, як викладач і науковець, оцінюєте співпрацю України-НАТО з 2014 року?
За великим рахунком, я можу виділити 2019 рік, коли в Конституцію України було внесено власне позицію, що ключовою задачею зовнішньої політики України є членство в Євросоюз і НАТО. Все решта, як на мене, це такий шлях без особливих проривних успіхів, так, якщо ми говоримо про НАТО. Так? 2019 рік, я вважаю, що президент на той момент зробив правильно, що зафіксував це в Конституції. І ми бачимо, що після того у нової влади немає бажання це прибрати з Конституції. Можна скільки завгодно з цим сперечатися, чи був це там політичний крок, наскільки це спровокувало Путіна. Ну, Путіна б спровокувало будь-що інше, якби це не було зроблено. Так? Тому я оцінюю це 2019 рік і зміни до Конституції як таким важливим кроком. І досить часто президент Зеленський вже відштовхується, говорить, що у нас це прописано в Конституції, відповідно, як ми можемо у переговорах там з тією ж Росією взяти і відмовитися від членства в НАТО, якщо це записано в Конституції. Тобто це важливо.
Яким чином широкомасштабне вторгнення Росії в Україну вплинуло на діяльність вашого центру, Сумського університету і Сумщини загалом?
Я можу сказати, що університет в цілому дуже стійко переніс ті складні моменти, незважаючи на власне вторгнення, на те, що Суми були в напівоточенні, доволі складно було працювати. На жодного дня Сумський державний університет не був без роботи. Тобто постійно процес був роботи безперервний. І що стосується викладання, наскільки це було можливо, наскільки студенти могли підключатися, доволі швидко пройшла ця адаптація і не було ситуації, коли викладачів там немає, менеджменту немає, незрозуміло, що робити. Тобто вже в квітні-травні, коли Власне, Сумська область була повністю визволена нашими силами безпеки і оборони. Так, повністю поновився процес, і ми вже проводили заходи нашого центру буквально <clears throat> в ці місяці. Тобто ми трішки переформатували роботу, звичайно, ми займалися частково тими питаннями нагальними, які були необхідні, там колеги займалися частково волонтерством, там іншими питаннями логістики і таке інше. Але вже ближче до літа ми поновили і викладання, і досить швидко ми поновили співпрацю з обласною адміністрацією, вони вже нас запрошували на заняття буквально з літа. Ну і таким чином ми абсолютно не втратили темп.
Який у вас наразі поточний проект Центром інформації та документації НАТО в Україні?
Основний проєкт – це, власне, інституційна підтримка нашого центру, який почався на початку цього року і рівно на рік до кінця року. Тобто є перелік задач, які ми маємо реалізовувати, і разом з Центром інформації і документації проводити серію, в тому числі публічних заходів, які мають відбуватися на постійній основі в Сумській області.
Можете навести приклад таких заходів?
Так, ми з вересня плануємо зробити воркшоп на базі Сумського державного університету, який би, власне, відштовхувався від саміту, який нещодавно був в Вільнюсі, тих рішень, які були прийняті. І в першу чергу нас цікавить питання гарантій безпеки і от таких деяких аспектів, які залишилися за кадром. Ми б хотіли б зібрати експертів, наших експертів з військової кафедри Сумського державного університету, з військової адміністрації, і таким чином з нашими науковцями, і ось обговорити рішення Вільнюського саміту, і будуть напрямки, і експерти підготують доповіді за певними напрямками рішень, да, і ми зможемо обговорити, потім зробити матеріал, власне, наше бачення, наше обговорення того, що відбувається.
Ви брали участь у Вільнюському саміті НАТО, який відбувся в липні цього року. Як ви оціните його результати для євроатлантичної інтеграції України?
Якщо брати два полюси, перший – це повна зрада, повна, значить, ми нічого не отримали, і другий полюс, що все добре, безумовно, ні перший, ні другий не буде відповідати дійсності. Я вважаю, що десь ситуація посередині, це не якийсь проривний саміт, це не саміт, на якому ми отримали те, чого хотіли, але це точно не той саміт, де від нас відмовилися, чи ми все втратили. Власне, якщо, знову ж таки, ми будемо читати виступи, слухати виступи генерального секретаря, лідерів країн НАТО, ніхто не обіцяв на цьому саміті, що буде прийнято рішення щодо членства України в НАТО.
Так, ми, можливо, не задоволені строками, що нам не сказали коли. Проблема в тому, що НАТО саме не знає коли, тому що війна продовжується, і поки війна буде, зрозуміло, нам дали чітко зрозуміти, що Україна не стане членом НАТО до тих пір, поки військові дії будуть відбуватися. Тому про це немає сенсу і говорити. А як же НАТО може сказати, через скільки років ми станемо членом НАТО, якщо ми не знаємо, скільки буде тривати війна? Тому, за великим рахунком, вони не дали нам те, чого ми хотіли, але за великим рахунком питання, чи могли вони це дати. Але з іншого боку були озвучені рішення щодо пакетів військової допомоги, що є величезним позитивом. І в даному випадку я згоден, що максимальна підтримка наших збройних сил всім, чим необхідно, це найбільше, що сьогодні може зробити для нас НАТО. А членство – це, на жаль, питання вже після війни.
Яким чином місцева, обласна і міська адміністрація співпрацює з вашим центром щодо євроатлантичної інтеграції України?
У нас налагоджена співпраця буквально з моменту створення нашого центру. Це пов'язано з тим, що обласна влада, місцева влада вкрай зацікавлена в просуванні, власне, ідей євроатлантичної інтеграції України, тому що це їхні безпосередні задачі. Тому, коли з'явився центр у Сумському державному університеті, який бажає проводити відповідні заходи щодо співпраці України з НАТО, ми були повністю підтримані як університет, як, власне, експерти. Тому нас запрошують на експертні зустрічі, де обговорюються питання євроатлантичної інтеграції України. Ми маємо спільні заходи, спільні конференції, спільні зустрічі з Сумською обласною військовою адміністрацією, безпосередньо і голова, і заступники голів постійно брали участь у всіх наших публічних заходах. Місцева влада також долучається, у нас є прямий контакт, і ми, знову ж таки, коли ми організовуємо заходи, ми обов'язково запрошуємо, власне, представників. Тому в Сумській області можу точно сказати, що ця співпраця налагоджена, і тому у нас є досить успішний досвід, я вважаю, в цьому питанні кооперації університету і влади.